Доброго дня, черкащани. Передаємо гуманітарний вантаж для наших військових. Дякуємо нашим партнерам. Це Асоціація українців в регіоні Мурсія. Передаємо протеїни, джем, солодощі від Товариства українців Фінляндія, УТА Україна, логістичний центр. Передаємо гелі для душа. Від е, українців в Данії передаємо дезінфікуючі засоби. Хочемо подякувати всім, хто донатить хоч гривню, хоч одну копійку на дані вантажі, щоб ми мали змогу допомагати нашим військовим. І дякуємо нашим військовим. Бажаємо вам, щоб ви швидше поверталися додому, здорові, живі. Ви потрібні нам, потрібні Україні.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Куда?
Сліди від куль.
А, просто колонка. Тут? Ти же медаль получив. Ні, не Григорій.